Користуючись цифровими пристроями, ми дуже часто зберігаємо на них інформацію у вигляді даних. Ці дані зберігаються у файлах. Для того, щоб впорядкувати файли на цьому цифровому пристрої, ми використовуємо е, структуру тек. Як використовувати структуру тек на комп'ютері? Один спосіб існує. І як використовувати структуру тек на мобільному пристрої, ну, наприклад, на смартфоні із операційною системою Android, інший принцип. Е, використовуються програми, які е, входять до одного, одного і того ж класу програм, це файлові менеджери. Розглянемо, як користуватися файловим менеджером, е, ну, у всякому випадку для створення структури тек на мобільному пристрої під керуванням Android. З вами Volodymyr Bondarenko, і ми будемо навчатися перед монітором. Отже, ми бачимо перед собою інтерфейс операційна система Android, яка працює на мобільному телефоні, на смартфоні. Ну, гортаючи ліворуч, праворуч, ми можемо на різних робочих столах або на розширенні робочого столу побачити різноманітні програми. Нас цікавить програма е, «Провідник». Ну, очевидно, що для того, щоб її використовувати, вона має бути встановлена. Існують інші файлові менеджери. Я буду показувати саме на цьому провіднику, тому що частіше за все на більшості е, застосунків, на, на більшості операційних систем з Android е, використовується саме ця програма. Отже, торкнемося. Перепрошую, перепрошую, перепрошую. Торкнемося провідника, і ось програмка відкриється. Ми бачимо тут уже якісь декілька файлів. Ну, ми можемо погортати цей список. І найголовніше, що ми можемо побачити на цьому віконечку, що це нещодавні об'єкти, з якими ми працювали. От. Для того, щоб попрацювати із повною структурою тек і даних, нам потрібно торкнутися ось оцього елементу керування, називається сховище. Ну, тут у нас рекламка, ми не, не зважаємо на рекламу і е, закриваємо її хрестиком. Окей, і от перед нами, перед нами тепер сховище. От. Якщо <clears throat> бути уважним і трошечки нижче прогортати, то ми побачимо, що е, нам запропоновано іще і пошукати швиденько, упорядкувати швиденько наші об'єкти за типом цих об'єктів. Ну, поки що нам це не потрібно. Ну, давайте розглянемо, як це зробити. Ну, наприклад, я хочу музику знайти дуже швидко, і тому е, торкнуся оцього ось об'єкту музика. І швиденько побачу е, всі музичні об'єкти, які є у мене. Ну, для того, щоб повернутися, натиснемо от сюди. Але ж у нас завдання е, створити структуру тек. Е, ну, Створимо структуру тек для п'ятого класу, ми вивчаємо інформатику, і для того, щоб створити якусь нову теку, нам потрібно торкнутися оцього ось невеличкого елементу керування, який виглядає як тека, дуже маленька, і всередині плюсик. Одразу нам запропонують дати назву цій теці. Ну, давайте назвемо її інформатика п'ять. Торкнемося ОК. І ця тека у нас буде створена. Для того, щоб її відкрити, нам просто треба торкнутися цієї теки, і ми побачимо, що тека відкрилася. І в ній поки що порожньо. Зверніть увагу, що у нас тепер є певний шлях до цієї теки. Тобто вона у внутрішньому спільному сховищі і називається інформатика п'ять, ну, на жаль, повністю назву тут не видно. Окей, для того, щоб створити теку у ній, знову ж таки використовуємо той самий значок. Ось, торкнулися, да? І написали, ну, наприклад, групуємо, теки створюємо для погоди. Ну, ясно. Да? Це такий стан погоди. Ось створилася тека ясно. Зверніть увагу, що для того, щоб створити теку, яка лежить поряд із ясно, отут, нам потрібно використати оцю кнопочку. І ще раз. Так? От давайте ми створимо. Хмарно. І з'явилася ще одна тека. Ну, в даному випадку сортування відбувається по часу створення, а тому молодші теки, вони трошечки вище. Але можна налаштувати сортування і по-іншому. Для того, щоб створити е, додаткові теки всередині, наприклад, всередині ясно, А це може бути сонячно і місячно. Да? Днем, сон, днем сон, вдень сонячно, вночі місячно. Нам знову ж таки потрібно відкрити цю теку. Ну, давайте спробуємо. Торкнемося. Побачимо, що ми працюємо із текою ясно. От, значить, будемо створювати в ній додаткову теку. І ще одну теку. Як же нам повернутися до теки ясно або навіть до теки інформатика п'ять? Це дуже просто. Ми використовуємо оцей ось елемент керування. От тепер бачимо ясно і хмарно. Ще повернемося. І побачимо теку інформатика п'ять. Як прозвітуватися про нашу виконану роботу? Ну, очевидно, треба робити декілька знятків екрану. Один зняток екрану, де в нас наявна тека інформатика п'ять. Інший зняток екрану, де в інформатиці п'ять у нас наявні дві теки хмарно і ясно. Ну, там може бути більше тек відповідно до вашого завдання. І ще зняток екрану, де ми бачимо всередині теки ясно ще дві теки місячно та сонячно. Отакими нескладними прийомами ми можемо структурувати наші дані і створювати структуру тек на мобільному пристрої під керуванням операційної системи Android. З вами був Volodymyr Bondarenko. Дякую за увагу.